І у нас зараз ще одне питання, це Світлана Олександрівна, виконання бюджету за півроку.
Анатоліївна.
Ой, я вже Анатоліївна, за півроку.
<laughs> Ну, не важно. По-європейськи, просто по імені.
Да.
Значить, ну, я до вашої, шановні депутати, я хочу на ваш розгляд зачитати виконання нашого міського бюджету за 6 місяців за перше півріччя 2016 року. Доходна частина. Доходна частина загального фонду міського бюджету за перше півріччя 2016 року запланована була в сумі 5 мільйонів 523 тисячі. За перше півріччя 2016 року до загального фонду міського бюджету надійшли кошти в сумі 6 мільйонів 222 тисячі 822 гривні, що становить 112,7% до планових показників, в тому числі офіційних трансфертів, це дотація садочкам, надійшло в сумі 1 мільйон 211 тисяч або 88,8 від плану. Всього власних доходів загального фонду без зарахування субвенції з районного бюджету надійшло 5 мільйонів 11 тисяч 822 гривні або 120,5% від плану. Оце наше перевиконання міського бюджету 125. За рахунок чого з'явилось таке перевиконання? На 129,1% виконаний план по надходженню податку на майно. При плані 1 мільйон 396 тисяч 800 гривень фактично надійшло коштів в сумі 1 мільйон 803 гривні 772 гривні. В тому числі податку на нерухоме майно 216 тисяч 14 гривень, земельного податку з юридичних осіб 323 тисячі 12 гривень, орендної плати з юридичних осіб за землю 1 мільйон 222 тисячі 312 гривень, земельного податку з фізичних осіб 20 тисяч 964 гривні. Перевиконаний план по акцизному податку на 16,4%. При плані 1 330 тисяч надійшло 1 мільйон 198 тисяч 989 гривень. Перевиконаний план по єдиному податку на 20,7%. При плані 1 мільйон 206 тисяч надійшло 1 мільйон 455 тисяч 531 гривня. По адміністративних штрафах виконання склало 120,4%. По наданню адмінпослуг 107,9%. Державне мито виконано на 109%. Недовиконаний план по акцизному податку
Вроді ж ви казали, по акцизному
Так
Перевиконаний план.
на 120.
Ага. Перевиконаний план по акцизному податку, інших неподаткових надходженням. Що це я? Ага, господи. Адміністративному збору за державну реєстрацію речових прав надійшло. Заплановано не було, а так як нам передана функція надання адміністративних послуг, поэтому у нас надійшло внепланово 12 950 гривень. І коштів також надійшло внепланових від реалізації безхозного майна 987 гривень. Видаткова частина загального фонду за перше півріччя 2016 року становила 4 мільйони 845 тисяч 122 гривні або 82,5 планових призначень на вказаний період. За функціональними призначеннями видатки загального фонду міського бюджету за перше півріччя становили: на управління використано коштів 683 тисячі 395 гривень. На дитячі садочки використано за півріччя 2 мільйони 772 тисячі 476 гривень. На житлово-комунальне господарство, включаючи дотацію КП «Комунпослуга», 902 тисячі 532 гривні. На соціальний захист 37 тисяч 864 гривні. Видатки на проведення заходів культури 25 тисяч 432 гривні. Видатки на проведення спортивних заходів 4 тисячі 425 гривень. Видатки на утримання та поточний ремонт доріг 407 тисяч 265 гривень. І інші видатки 11 тисяч 732 гривні. У структурі загальних видатків асигнування на освіту склали 57,2% із загальної суми видатків. Органи місцевого самоврядування 14,1%, житлово-комунальне господарство 18,6%, заходи культури 0,5%, видатки на утримання і ремонт доріг 8,4%. Протягом звітного періоду на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам бюджетної сфери з міського бюджету направлено 2 мільйони 589 тисяч 890 гривень, що становить 53,5% від загальної суми видатків загального фонду міського бюджету. На фінансування енергоносіїв витрачено 746 тисяч 996 гривень, що становить 15,4% від загальної суми видатків. На оплату продуктів харчування витрачено 183 тисячі 459 гривень, що становить 3,8% від загальної суми видатків.
Освіт, тепер по галузях коротенько. Освіта, тобто наші дошкільні заклади. Бюджетом 2016 року фінансування дитячих садків за рахунок коштів міського бюджету протягом першого півріччя 2016 року передбачено здійснити в сумі 3 мільйона 381 тисяча 800 гривень. Касові видатки за відповідний період склали 2 мільйона 772 тисячі 476 гривень або 82% від призначень на вказаний період. Видатки на заробітну плату з нарахуваннями по дитячих садках становлять 1 мільйон 942 тисячі 437 гривень, що складає 71% від загальних видатків. На харчування дітей спрямовано із бюджету 183 тисячі 459 гривень. На оплату енергоносіїв спрямовано 608 тисяч 450 гривень. Із спеціального фонду по дитсадках кошти освоєні в сумі 245 тисяч 379 гривень. Із них на продукти харчування витрачено 209 тисяч 719 гривень, і предмети 35, матеріали і предмети 35 тисяч 627 гривень і на послуги 33 гривні. Слідуюча галузь – соціальний захист і соціальне забезпечення. Фінансування видатків по функції соціальний захист та соціальне забезпечення передбачає надання фінансової підтримки міській ветеранській організації, надання матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям та учасникам АТО. За перше півріччя 2016 року надано матеріальної допомоги малозабезпеченим сім'ям та на поховання в сумі 4480 гривень, учасникам АТО 32 тисячі гривень. Надано фінансової підтримки міській ветеранській організації на суму 1384 гривні. Слідуюча галузь – культура. По заходах культури за перше півріччя 2016 року використано коштів на суму 25 432 гривні, що становить 60,6 від планових призначень. Кошти використані на проведення міських заходів та свят. Це День захисту дітей, тепер проведення Троїцького ярмарку, інші заходи. Спортивні заходи, галузь спорту. По заходах спорту за перше півріччя 2016 року використано коштів на суму 4425 гривень. Кошти використані на проведення міських змагань по волейболу і баскетболу. Житлово-комунальне господарство. На благоустрій міста за перше півріччя 2016 року витрачено 902 тисячі 532 гривні. Із них виплата заробітної плати з нарахуваннями працівникам служби благоустрою. Ну, це малось на увазі, що в нас служба благоустрою переведена,
Передано.
Передано.
Передана Мена комунпослуга, але в нас залишилась одна працівниця знаходиться в декретній відпустці і двоє працівників мобілізовані. Тому ми по законодавству маємо виплачувати їм заробітну плату. Мобілізованим я мала на увазі. Значить, тому виплата заробітної плати з нарахуванням мобілізованим працівникам служби благоустрою склала 77 тисяч 695 гривень. Оплата комунальних послуг. Оплата комунальних послуг – це малось вуличне освітлення, електроенергія та водопостачання склало 98 тисяч 685 гривень. Оплата товарів та послуг 302 тисячі 684 гривні. Надавалась дотація КП підприємству «Менакомунпослуга» на вивіз твердих побутових відходів та службу благоустрою в сумі 423 тисячі 468 гривень. Із них на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам на вивозі побутових відходів та благоустрою 303 тисячі 69 гривень. На уплату екологічного податку 38 тисяч 875 гривень. На інші предмети та матеріали 81 тисяча 521 гривня. Із них на придбання газу 49 834, на придбання дизпалива 13 245 і інші матеріали 18 тисяч 440. Управління, слідуща галузь, управління. На управління за перше півріччя 2016 року було витрачено 683 тисячі 395 гривень. Із них на виплату заробітної плати з нарахуваннями 569 тисяч 758 гривень. На оплату комунальних послуг 39 тисяч 860 гривень. На оплату товарів та послуг 73 тисячі 759 гривень. На відрядження 3 тисячі 98 гривень. Інші видатки 2577 гривень. Інші видатки малось на увазі, це були оплачено навчання по тендеру і курси по наданню адміністративних послуг. Спеціальний фонд. До доходної частини спеціального фонду за перше півріччя 2016 року надійшло коштів в сумі 487 тисяч 951 гривня за рахунок таких видів доходних джерел. Грошові стягнення за шкоду, заподіяну навколишньому середовищу 21 тисяча 180, надійшло екологічного податку 28 тисяч 792 гривні, Власні надходження, плата за послуги – це кошти батьків за відвідування дитячого садка 211 тисяч 858 гривень. Надходження від додаткової господарської діяльності 8 тисяч 641 гривня. Плата за оренду майна 12 тисяч 486 гривень. Благодійні внески гранти 204 тисячі 995 гривень. Видаткова частина спеціального фонду за перше півріччя 2016 року становить 925 тисяч 435 гривень. Був частково використаний залишок бюджету розвитку, який складав на 1 січня 2016 року в сумі 274 тисячі 424 гривні. Всього використано протягом першого півріччя залишку бюджету розвитку 155 тисяч 756 гривень. Значить, використано на такі цілі. Була перерахована субвенція районному бюджету на погашення кредиторської заборгованості по капітальному ремонту дороги вулиці Урицького 91 тисяча 756 гривень. Потім було використано на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту садків 44 тисячі і 20 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту вулиці Індустріальна. На коштів на охорону навколишнього середовища використано ще було 51 тисячу 19 гривень. В тому числі на підгрібання звалища використано 33 тисячі 656 гривень і на придбання контейнерів та ящиків для сміття на суму 17 тисяч 363 гривні. На харчування дітей за кошти спеціального фонду витрачено 208 тисяч 422 гривні. За рахунок спонсорської допомоги придбано матеріалів, предметів матеріалів, послуги оплачені на суму 33 тисячі 321 гривні. За кошти спецфонду по управлінню було проведено видатків на суму 13 тисяч 894 гривні. Це був придбаний принтер кольоровий за 4 тисячі 895 гривень та моноблок за 8 тисяч 999 гривень. Всього використано коштів бюджету розвитку по всіх установах за перше півріччя 2016 року коштів на суму 280 тисяч 177 гривень.
Є питання?
Є питання?
Так, давайте.
Антона, перше питання, яку суму от у вас є, в тому числі офіційних трансфертів надійшло в сумі 1 211 тисяч або 88,8 від плану. Тобто, я так розумію, нам не доплатив районний бюджет 12-15 тисяч.
Так. Да.
Яка це сума?
Яка це сума, ще скажу, я не сказала.
Десь приблизно 100 тисяч десь.
Значить, должны вони, да, вони должны були заплатити нам 1 363 200 гривень. Ну там по 227 200 щомісячно розбивка така. А надійшло 1 211.
1 211. Тобто вони ще залишились нам, ну, як, должны, не должны, там 150 тисяч.
Ну да. Ні, должны, як це не должны? Должны.
Це ну, просто не встигли в цей період за 6 місяців перерахувати. Вони вже надійшли нам ці кошти? Ці ще не надійшли.
Ні, не надійшли. На сьогоднішній день ці кошти не надійшли.
Ну, то що ще не надійшли. Далі питання по тому, що значить, по дитячим фінансуванню дитячих садків було заплановано в розмірі 3 мільйони 381 тисяча 800 гривень, а це видатки вже.
Угу.
А фактичні видатки склали 2 мільйони 772 тисячі 476 гривень. Тобто майже скільки там 380 тисяч і там ще 118, скільки там, 400 тисяч недофінансування.
Недофінансовано на 500 гривень.
Це на чому недофінансування?
Що скажу? Ну, я так подробно не розписувала, якщо треба, так я допишу.
Економія. Ну просто на чому, ну ні, дописати таке, просто на чому економія така вийшла.
Так, залишок асигнувань на вказаний період. І так. А, це до кінця року. Ну, тут майже по всім статтям видатків профінансовано
Та там вона називала, там і зарплата, там і харчування.
Менше, так я ж кажу.
менше.
Ну, ні, видатків менше, так а в зв'язку з чим це?
Ну, я
Ми в бюджет багато заклали, чи
освоєння. Не
Ні, ну дело в тому, що ми фінансуємо видатки по потребі.
їх не було просто цих коштів, не хватало? А, так.
По потребі. От вони мені дають заявочку та заробітної плати стільки-то.
Да.
Угу.
Я їм стільки і даю по потребі.
Да. По факту вона вже, да.
Тобто їх не було потреби, тому не було дофінансування.
Ну да, по потребі. На сьогоднішній день по дитячих садочках заборгованості немає.
Ну, я хотів спитати, заборгованості немає ні по чому.
Немає. Заборгованості немає по потребі. Їм треба на які статті видатків, ми їм надали листа, щоб вони нам два рази в місяць давали заявочку. От, ну, виплата зарплати, плюс енергоносії, рахунки, ну і плюс харчування, надходять рахунки.
Ні, ну, я просто знаю, що їх там є, ну, то саме дитяча садка «Сонечко», ми ж на комісії буквально, коли там 3 комісії назад розглядали питання про виділення 24 тисяч гривень.
Так це ті кошти, які не передбачені бюджетом.
Я розумію, так.
Так як ми зобов'язання не можемо брати на кошти, які не передбачені бюджетом.
Тобто, ні, я не про те, я питаю, якщо, наприклад, у них немає ніякого Ніякої заборгованості у них немає.
Заборгованості.
Тобто
Зобов'язань немає.
у нас по кінцю року може виникнути по цій статті плюс.
Ну да.
Економія.
Економія. Ми цю економію можемо потім направити, наприклад, на той самий ремонт дитячих садків.
Діло в тому, що по бюджету у нас незабезпеченість іде по захищеним статтям, це по заробітній платі.
Якщо вийде, звичайно.
Ну, я не приймала участі в
І нарахування.
Ну, я розумію, так.
складанні бюджету на 2016 рік, але я там подивилася, що в нас забезпеченість кошторисними призначеннями по заробітній платі на 11 місяців. Тобто фактично, враховуючи те підвищення соціальних стандартів ще з грудня 2000, що підніметься мінімальна заробітна плата з грудня 2016 року, і плюс ще появиться індексація заробітної плати, тому що індекс інфляції росте, і вже на сьогоднішній...
А, ну да, це ж Даже воювали з ними. Тобто, в принципі, там може нічого не залишитись, по большому счету, так?
Ну, да, по тому десь дефіцит бюджетних коштів по виплаті заробітної плати по дитячих садочків, перша стаття складає десь порядка 250 тисяч.
Ну, тобто, може нічого не вийти.
То треба направити.
Да.
Нами були підготовлені два листи, ну, перевиконаний бюджет, міський бюджет за перше півріччя, також і перевиконаний і районний бюджет.
Мгм.
Ну, там їх перевиконання менше, але ми направили листа з просьбою виділити нам на фінансування дитячих садків
Більше що.
більшу суму. Да.
Так, і ще тоді зрозуміло питання, яка ж тут сума загальна, ну, в відсотках я бачу там 100, 112% чи там, це,
Угу. Що вас цікавить?
ну, скільки
Скільки надійшло коштів?
700 тисяч.
сума яка, не в відсотках перевиконання плану, а сума перевиконання нашого бюджету.
700 копійок.
Сума перевиконання бюджетів суму? Зараз я скажу. Не в
6222 мінус 5,
Не в відсотках, а в сумі,
відсотках, а в сумі.
523.
Угу.
да.
Зараз скажу.
В натуральному виразі.
Я допишу там. Значить, в натуральному вигляді, в грошовому еквіваленті це складає 852 тисячі 22 гривні.
Ну, приятно, да?
Аплодисменты.
Приятно.
Хорошо поработал.
Не, ну приятно, у нас ще дорог скільки є, та сама індустріальна. До речі, у мене в машині лежать якраз документи на індустріальну, ну, по проекту, скільки там коштує.
Проект
Вже готово.
Експертиза зроблена вже, так? Да?
Ну, не готово.
Есть експертиза? По дорогах є, по-моєму, експертиза, але вони ще не передали проєктно-кошторисну документацію.
Ну, по дорогах є, наверное, все.
У вас на одну... А, вже є?
Есть, я не забув, да, забув занести.
Вами передали? Так по всіх вулицях чи одна індустріальна?
Ну, там такі, я не знаю, там ціла коробка по
А, значить, по
Усі.
всіх вулицях.
всіх, тому що Міненко цей, я з ним бесідувала, і тому ми їм ще винні кошти перерахувати, то, що ми їм за виготовлення проєктно-кошторисної документації Перерахували тільки 30%.
Да, Міненко, да. Да.
І коли він потребував, ми їм ще должны 117 тисяч. Так я йому сказала, що будуть проектно-кошторисна документація тільки при тих умовах, коли буде предоставлена.
Ну там проєктів багато теж, да, сейчас іде. Так, дальнейшие наші дії, що ми повинні затвердити ваш звіт.
Поэтому, да, розглянути і винести на сесію для затвердження звіт про виконання.
Ви підготуєте рішення, проект
А у мене ще
Да.
рішення.
питання.
Я підготую проект рішення про
Так.
Світлана Анатоліївна, Світлана Анатоліївна, а є у нас недофінансовані галузі?
виконання бюджету.
По яким десь є заборгованість, якби,
Заборгованості як такової нема ні по одній галузі.
Всі галузі,
Те, що я почув, нема.
Кредиторської заборгованості по установах міської ради немає.
тобто нікому не должно.
Нікому не должны. Є дебіторська заборгованість у нас. Дебіторська заборгованість у нас по доходах, в частності, висить там невеличка сума за зданий металолом, це ще до мене було вторчермет 450 гривень, ну як зими, чого вони не перерахували до цього, я не знаю. І є невідшкодовані комунальні послуги по партіях. Коли ми здавали, заключали договори на кімнату, на оренду кімнати, то невідшкодовані комунальні послуги партії регіонів і партія Ляшка.
Що ж ви так?
Я неоднократно казала, бо бухгалтер Марині, яка займалася, яка там знаходилася, значить, по Ляшку там 2356, а по партії регіонів там 758 гривень.
Там суми великі? Ну, по регіонам не знаю, найдемо їх чи не знайдемо.
По регіонам, я вважаю, це мертва дебіторська заборгованість.
Зона, а Ляшку треба написати просьбу, щоб він наплатив, що все таки.
Так може,
Світлана Анатоліївна, запитання.
давайте приймати рішення.
Районна рада своєчасно перераховує за садики кошти?
Ну, бачите, ні.
Ні.
Не своєчасно.
Зараз заборгованість 150 тисяч якось.
Да, затримка була значна, починаючи з січня місяця, потім вони якось вирівнялись до травня місяця, тобто вони до травня місяця перерахували все, і от на сьогоднішній день, на літні місяці, опять ось 100 тисяч.
Тому що було до їх запитання, вони сказали, що перераховують своєчасно. І заборгованості в їх не
Значить, мною були підготовлені, коли було несвоєчасне перерахування, мною були підготовлені листи з просьбою на ім'я головного начальника головного департаменту фінансів. От. Тому десь до травня вони перерахували всю заборгованість. Ось, а ось за ці 2 місяці
І ще, будь ласка, скажіть, яку суму вони за садики повинні кожен місяць перераховувати? В рівних долях вони повинні, да?
рівними долями, значить, сума субвенції з районного бюджету, міському бюджету в сумі 2,5 мільйона розбита рівними долями по 227 200 щомісячно на 11
Скільки? 200? Скільки?
12 місяців.
місяців. На 11 місяців. Тобто на 12 місяць Суми субвенції на виплату садочкам не передбачено. І у бюджеті взагалі, в нашому міському бюджеті на заробітну плату по садочкам на грудень місяць передбачено всього 100 тисяч. 100 тисяч це, ну, мабуть, це і на авансовий платеж буде маловато, щоб виплатити заробітну плату за першу половину. Ну, там і на листопад у нас також по 35 тисяч, поэтому.
Світлана Анатоліївна, так, а коли ну, зараз будемо робити правки до бюджету, враховуючи перевиконання, то ми ж
Перевиконання.
Ну, перевиконання ми
можемо 12 місяців відрегулювати, зразу заложити туди необхідні кошти.
Ми по итогам 9 місяців ще можемо ще зробити.
ще можемо по ітогам, да, совершенно верно.
Бо це ж зарплати, тим більше галузь дошкільна, це, ну, якби це не тема для жартів.
Ну, може, нас ще район дофінансує, може, нам добавить якісь кошти.
Ну,
Ой, йди.
В проєкті рішення на сесію,
Листопад.
Да на зарплату дадуть.
що будемо включати, куди витрачати ці кошти?
Це захищена стаття там по-любому.
Чи просто вони будуть висіти на бюджету, куди вони зараховані?
Це кожен рік воно таке.
Ну, при перевиконання бюджету,
Перевиконання. Як якою строчкою в бюджеті воно у нас буде йти?
ну, вільний залишок у нас буде, да.
Вільний залишок, так? Ми зразу включати його нікуди не будемо, просто будемо використовувати тоді за рахунок вільного залишку, якщо
Ну, да, за рахунок вільного залишку ми проводимо додаткові видатки.
фінансування.
Додаткове фінансування, складаємо кошторис на додаткові, зміни, верніше, проводимо, складаємо довідку про зміни до кошторису і додаємо кошти на ту галузь, куди потрібно.
Так що, шановні члени комісії, у нас є 800 тисяч, <laughs> можемо придумувати.
а екологічний податок надходить поквартально?
Екологічний податок надходить поквартально до 31 числа, десь до 31 числа слідуючого місяця за звітним кварталом.
Ну, на міськраді він доход приходить же, отримує.
Тобто екологічний податок недовиконаний.
О, я просто не почув
38 тисяч
При
про
надійшло.
плані, допишемо все. Значить, при плані екологічного податку 35 тисяч надійшло 28 тисяч 792 гривні, що складає 82,2%.
досить високий відсоток недовиконання.
А питання те ще таке, я там таки прочув на слух. Це що, перерахувало, виходить, комунальне підприємство наше?
Куди?
Екологічний податок.
Ну чого, не тільки комунально,
Да ні.
Ні, ну щось там же ж видатки комунального.
всі платники податків, які підлягають платі. Ну, зараз же.
Я розумію, що всі повинні платити, але щось сума видатків по комунальному підприємству так созвучно з сумою надходжень бюджету.
А, так.
890 ми їм должны семечку
Ні, ну для того, щоб перелік податків, ну, перелік платників, хто нам зарахував цей податок, це треба ж у податкову.
Не треба переліка
Да не надо, там.
Я такого,
Ну, податково
платників, я просто почув сума
у мене нема такої
не надасть
одна і та же.
інформації.
інформації, тому що це є захистом персональних даних, тому такі інформації виділяється.
Мене не треба.
Так, ще є питання?
Все, на голосування.
Значить, давайте тоді це питання прийняти до відома і доручити головному бухгалтеру зробити проект розпорядження на сесію міської ради про затвердження при виконанні бюджету і далі знаєте.
Скажи.
Хто за це голосує? За, тобто всі, проти немає, утримався немає. Все, питань у нас більше сьогодні немає. Дякую.
Засідання комісії прийде.
Значить, з 25 по 30 Олег Леонідович каже, коли ви готові, ми тоді збираємо комісію.
А ми хотіли з часу. Дивіться, вже полдругого, каже, щоб.
Що-що?
Ну, пропонували засідання комісії провести, каже, щоб да, часу до двох.
З часу до двох, щоб я.
Так а ми з 11 до полдругого.
Ну, почать часу, а вже коли закінчувати. Я, по крайней мере, робочий час не використовував, а обідній перерву.
Ну так, в принципі, так уже ви половину використали.
Юрій Леонідович, а скажіть, хто це другий був?